Привіт! Сьогодні розповім про книжки, що увійшли до серії «Сучасна українська дитяча проза». Це книжки для дітей віком молодшого та середнього шкільного віку. Марина Павленко «Чи шкідливо ходити покрівлями гаражів?». Головні герої цієї книжки – діти, які є у кожній школі та навіть у кожному класі. Це Ромчик і Ганнуся Сойченки. Їхні підручники і зошити в брудних плямах, а руки теж брудні. По дорозі до школи вони заглядують під кожен камінчик, оглянуть кожен папірець і обіймаються із любою собакою, що зустрінуться їм по дорозі зі школи додому. А також іще можуть лазити по дахах гаражів. Тато їхній алкоголік, а мама працює на декількох роботах, щоб хоч якось витягнути свою сім'ю. І геть вибилася з сил, але вони йдуть до своєї вершини, і ніщо, ніщо їх не зупинить на своєму шляху. Галина Малик «Вуйко Йой і страшна велика кука». Вже із назви книжки можна зробити висновок, що це щось дуже цікаве і фантастичне. І насправді персонажі цієї книжки вигадали велику куку. Але велика кука виявилася не такою вже і страшною, і не такою вже й великою. Кожна дитина любить і має потребу вигадувати чи якусь історію, чи уявного друга, якого ніхто з дорослих не може побачити. Фантазія – це те, чого не існує, але ж вона є, і її можна прочитати у книжці. Олесь Ільченко «Таємниця старої обсерваторії». Теж книжка із серії «Сучасна українська дитяча проза». Не кожного дня можна посеред міста зустріти таємного незнайомця із паралельного світу. Саме з цього і почалися пригоди Влада та Оленки, головних героїв цієї книжки. Виявляється, якщо відгукнутися на прохання іншої людини, по-справжньому захотіти їй допомогти, можна побачити неймовірні дива. Діти зрозуміли, що в будь-якому вимірі треба бути кмітливим, терплячим, а головне – приязним. Микола Герасименко «Політ на черешні».
Що й не кажіть, а кмітливість дуже хороша риса. Уміння знайти нехай трохи й незвичний, але ефектний і, головне, правильний вихід із складної ситуації цінується завжди і скрізь. Тому можна не сумніватися, що герой цієї книжки Сергійко в житті не пропаде, адже він знає, як скликати на умовне місце лисиць, як уполювати вовка штанами і як літати на черешні. Утім, легко він може впоратися не лише з такими завданнями, а й ще й, приміром, серед ночі знайти загубленого у густій траві ключа. Хочете знати, як це робити? Треба обов'язково почитати книжку.